Я не бачив очима, у мене була зламана щелепа, ніс, е, купа гематом по тілу. У мене був повністю роздроблений таз, тобто там праву сторону мого тазу там взагалі по частинкам збирали вже в Україні. Нас привезли в Новоазовськ, е, я пробув тиждень там і потім відвезли в Донецьк. По опорно-руховому апарату зараз все гаразд, я не хромаю. Всередині мене в тазі два таких штиря титанових. Е, В щелепі в мене титанова пластина. Ремонтують мені щелепу мою верхню і нижню, тому що вона також, в принципі, постраждала. Ніс зробили.